Про те, чому важлива кожна, кожна копійка, кожна гривня, чому саме такі донати допомагають закривати великі збори, чому важливі великі вклади. Про все це е, послухаймо далі в інтерв'ю з Сергієм Притулою. А можна
Поява українського волонтерського руху підтримки армії, вона з'явилася не від доброго життя, а власне від того, що Росія вторглась на наші землі.
До вас дуже часто приходять малечі. Як ви ставитесь до того, що діти хочуть допомагати?
Я до цього ставлюся максимально позитивно, тому що з одного боку мені вкрай прикро, що наші діти замість того, щоб заробити якісь гроші, які вони можуть собі заробити, і витратити їх на іграшку, але з іншого боку ми живемо в той час, коли кожен громадянин країни, неважливо, чи це маленький громадянин за віком, чи це дорослий громадянин, має усвідомлювати, хто забезпечує його мирне існування на відносно безпечних територіях в Україні.
Ви казали, що найбільший донат – це був один мільйон доларів, який був найменший?
Одна копійка. Одна копійка – це крапелька. З крапельок цей океан складається в, умовно кажучи, тих там три з гаком мільярда гривень, які ми акумулювали за останніх там дев'ять місяців. Мені здається, що з таких донатів по копійці, дві, три, що їх були тисячі і тисячі.
І зрештою за два дні чотириста мільйонів.
У нас були різні прецеденти.
Ну, які? За один день. Скільки ви збирали?
За один день а, було триста п'ятдесят два мільйони.
Сергій, погодьтесь, що волонтерство – це не тільки зібрати гроші, це там і логістика, і делегувати, і направити, і сформувати, і так далі. Цьому ж головне, що не вчать. Як все це робити, як вам це все? Я чесно.
Бачите, я, я вам дуже вдячний, що ви підняли зараз ось це питання, бо багато хто сприймає волонтерство, ну, дійсно на, на такому рівні, ну, примітивної відповідальності волонтера за процес. Тобто, ну, ми тобі дали грошей, ти десь купив і комусь передав. Але адміністрування цих процесів – це надзвичайно складний процес, особливо коли йдеться про міжнародні закупівлі. Тобто, один раз, якщо ви спробуєте там пройти певні кола пекла в пошуку необхідної номенклатури, оплаті інвойсу, стосунків з фінмоніторингом, комунікацію з Міністерством закордонних справ, яке буде виводити тебе на консулів, які можуть вирішити перманентну проблему, яка виникла на шляху цієї номенклатури до України, перетин кордону і так далі. Це, це такий унікальний кожного разу квест.
Цьому дійсно ніхто з нас не вчився, але коли були за кордоном під час робочої поїздки, і там сиділи такі представники одної дуже серйозної організації, і вони кажуть, як ви цивільні там примудряєтеся це робити. І я не знайшов іншої відповіді для них, як я сказав, що if you want to survive, you will looking for possibilities. Якщо ти хочеш вижити, ти будеш шукати можливості.
Чи ви втомлені взагалі за цей час, за ці триста днів, за ці вісім років?
Мабуть, ліками від втоми є якраз і поїздки до військових, коли там солдат в окопі, по коліна в воді, а зараз морози і так далі. Ти, навіть якщо ти втомлюєшся, твоя втома ніщо. І тому візьми свою втому, так скрути в рулончик, запхай кудись у кишеньку, зціпи зубки і працюй далі. Якщо втомляться наші захисники, от тоді всім буде глибоко начхати на те, як хто іде, в якій частині України втомився, тому що України не буде.
Можливо, у вас є якесь хобі, чим ви відволікаєтесь від всього цього?
А зараз, що дозволяє там ментально залишатися на плаву, це дійсно спілкування з рідними, навіть якщо вони далеко, завжди є відеозв'язок, ну принаймні поки є інтернет. А, і <laughs> в мене є мурашина ферма. Ну, вона не моя, кілька років тому старшому сину подарували, і оскільки я залишився вдома сам, і, і мурахи, ну, мені довелося ну, виявити якісь там елементи піклування. Ну, я розумію, що це може так трошечки виглядає, що я, як кажуть в Англії, a little bit special. <laughs> Але, ну, мені з ними весело, чи як правильно сказати, я їх там водичкою пою, там влітку муху якусь їм зловлю.
Все це, от ви не бачите, ви працюєте, не бачите родину, мала на увазі. Все це заради перемоги. Чи ви вже бачите цей день?
Ви знаєте, я з таким великим-великим бажанням, з таким очікуванням чекаю на День перемоги. А, і я, я не можу описати словами, як цього хочеться. Але я також маю певний острах наступного дня після цього дня. Тому що е, зараз Україна має, ну, такі виклики, е, які стосуються існування державності, існування народу. Після перемоги у нас буде ще більше викликів. І найбільшим з них це буде зберегти ту єдність українського суспільства, яку ми маємо зараз.
Я вам щиро дякую.
Будь ласка, героям слава, приходьте ще.
Слава Україні!